Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Це сірійський гібіскус, і зараз він входить в пору свого квітування. Ось цей кущ ми фільмували до дощу і після дощу. І побачите, як він відрізняється своєю красою. У цього куща, мені здається, зовсім немає недоліків, хоча все ж таки є. Перший – це те, що він пізно просипається, прокидається. Вже травень місяць, а він ще стоїть голий. І часто виникає таке питання, чи перезимував він, чи вимерз. Друге – це те, що він квітує всього лише один день. Квіточка тримається один день. Але маючи на кожному гілочці отаку здоровительну кількість бутонів, він квітне нескінченно. Але іще один же недолік є. Ці всі квіточки потім опадають. Потрібно майже щоденно прибирати відцвівші квіточки. Розмножається дуже гарно черенками або прикопуванням відводків. Дуже такий кущ вражаючий і дуже ефектний. Він весь засипаний квіточками, виглядає дуже гарно. Для зимівлі потрібно перші роки вкривати. В деяких регіонах цього робити не потрібно, але на сході вимерзає інколи. Просипається дуже пізно, як я вже говорила, і потрібно його не зламати чи не зрубати весною, коли обробка землі йде. Кущі бувають різної окраски, є махрові сорти. Кожен може вибрати і колір, і фактуру квітки за своїм бажанням. Дуже добре формується. Дехто формує як штамбову деревину, дехто як кущ, декоративно обрізають або кулею, або конусом, ну, кому що подобається. Така гарна рослина дуже. Я знаю багатьох любителів цієї рослини, у них є багато кущів. А ті, хто не має, спробуйте, посадіть, і ви закохаєтеся з першого погляду. Я думаю, вам була цікава моя розповідь. Якщо сподобалося, залишайтеся, залишайте коментарі, свої запитання. Рада бачити в гостях на каналі. Дякую за увагу.